У Запоріжжі заборонено купатись не тільки у Дніпрі, а й інших водних об'єктах, зокрема замкнених водоймах. Проте багато хто ігнорує такі рекомендації. Переважна більшість городян у пошуках нових місць відпочинку прямують на Передаточницький та Наталівський кар'єри. Втім, спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб зазначають, після того, як відпочивальників побільшало, у кар'єрах зросло мікробне навантаження. Відтак, вода у таких водоймах не відповідає санітарно-гігієнічним нормам та може нашкодити здоров'ю.
Ми провели дослідження води в кар'єрах на загальне мікробне забруднення. Результати невтішні. Ми зафіксували перевищення лактозопозитивної кишкової палички в чотирнадцять разів. Ми зафіксували перевищення в шість з половиною разів кількості коліфагів. Цей показник свідчить про те, що у воді є свіже фекальне забруднення від хворих або від носіїв гострих кишкових інфекцій.
Відпочинок у таких водоймах може загрожувати гепатитом А з водним фактором передачі. Саме тому обласна влада разом з фахівцями профільних управлінь радять утриматись від купання не тільки в Дніпрі, але й в кар'єрах.
Я закликаю запоріжців не купатися в невстановлених місцях, не купатися в кар'єрах. Не потрібно думати про те, що якщо кар'єр ізольований від Дніпра, то вода в ньому безпечна. Вона має загрозу для вашого здоров'я та здоров'я ваших близьких.